Добрий день! Сьогодні я з вами хочу поговорити про правила заповнення енергетичних рівнів та підрівнів на прикладі кальція і перейдемо до збудженого стану електронів. І так, зверніть увагу, кальцій. Давайте його перевіримо в табличці Менделєєва. Значить, він має двадцятий порядковий номер, ось він, і знаходиться в четвертому періоді. А це значить, що у нього є чотири енергетичні рівні. Отже, у нього будемо, будемо заповнювати тільки його четвертий рівень, оскільки три попередні рівні, вони повністю заповнені. Ось чому у мене тут уже стрілочки поставлені. Що значить ці стрілочки? Стрілочки – це кількість електронів. Значить, у нас має бути кількість електронів двадцять. Звідки ми це число взяли? Значить, дивимось на порядковий номер кальція двадцять. Порядковий номер вказує на його кількість протонів, а також вказує на його кількість електронів. Ми можемо з вами записати нуклідне число кальцію. Ось воно. Вгорі ми прописуємо верхній індекс, це атомна маса, відповідає нуклонному числу. Знизу ми прописуємо порядковий номер, що відповідає його протонному числу. Отже, нам треба використати двадцять електрончиків, а, а значить двадцять стрілочок. Як ми вже з вами сказали, оскільки у нас кальцій знаходиться в четвертому рівні, попередні три рівні у нього заповнені. Перевіряємо. Давайте перевіримо, скільки тут всього стрілочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. А нам треба двадцять. Тому ми заповнюємо наступний рівень чотири ес. Це буде дев'ятнадцять і наступний двадцять. Все, ми всі електрончики використали. Чому ми заповнили чотири ес, а не три де? Зверніть увагу на порядок заповнення. Я спеціально виділила таким червоним кольором, щоб ви звернули свою увагу. Також тут гарно проілюстровано те, що чотири ес рівень він являється менш енергетично високим, ніж три де. Тобто три де рівень більш енергетично високий, ніж чотири ес. І тому електрончикам складно відразу з три пе перепригнути на три де рівень. Йому треба спочатку заповнити чотири ес. Він більш вигідніший для нього. Треба менше енергії, щоб заповнити комірочку в чотири ес орбіталі. Так, тепер е, і ця три де залишається пуста. В якому разі вона заповняється відразу після три пе, йде відразу три де? У разі з збудження електрона. І так, давайте для хлора тепер також запишемо графічну формулу в його нормальному стані, а потім запишемо і для збудженого стану. Тобто зараз ми пропишемо його основний стан. Ми повертаємось до таблички Менделєєва і дивимось хлор. Хлор у нас знаходиться в третьому періоді, значить у нього буде три енергетичні рівні. Порядковий номер його сімнадцять, значить у нього буде використано сімнадцять електрончиків. Нам треба розселити сімнадцять стрілочок. І так, якщо він в третьому, ми сказали, періоді, значить два попередніх повністю заповнені, тому вони тут заповнені. Давайте порахуємо, скільки тут стрілочок. Оце стрілочки залишили як банк, який ми будемо звідси брати наші електрончики і заповнювати комірочки. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто десять електрончиків вже заповнились, а нам треба, щоб було сімнадцять. І так, десять. Беремо з банку і заповнюємо комірочку. одинадцять, наступна дванадцять. Так, далі. Заповнюємо тепер по одному. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, тепер шістнадцять і остання сімнадцять. Це нормальний стан. Тепер нам треба написати електронну формулу. Ось у нас де електронна формула. І ми за нашою графічною, просто е, ця графічна допомагає і пояснює, звідки це все береться. І так, дивіться, перший рівень один ес, ось один ес. Дві стрілочки, і ми тут записали вгорі циферку два. Так, другий рівень має S і P орбіталь. На S орбіталь другого рівня дві стрілочки, і тут два ес два. На другому рівні на P орбіталі знаходиться шість стрілочок, два пе шість. На третьому рівні знаходиться на S орбіталі дві стрілочки, три ес два. На третьому рівні P орбіталі знаходиться п'ять стрілочок, три пе п'ять. Так, а що це за смайлики тут такі? Значить, кожен із цих смайликів показує енергетичний рівень, енергетичний рівень. Три рівні, три таких ось смайлика. Тобто це радіус, кажуть, іще нашого хлору. І так, значить, перший рівень, це відповідає один ес. Тут у нас два електрончика, ми переписуємо сюди двоєчку. Другий рівень, ось він у нас жовтим виділили, і нам треба порахувати усі наші електрони. Це верхні індекси, тобто два плюс шість дорівнює вісім. Записали сюди.
Сьомий, сім. Звідки взяла сім? Дивіться, це третій рівень, третій кубик цей синенький, дивимось, два плюс п'ять, сім. Ось наше сім. Тепер дивимось, наш електрончик збуджується. Тоді у нас розпаровуються пари, і вони настільки збуджені, що перестрибують чотири ес і застрибують на три де рівень. І у нас з вами тут е, має бути антипаралельний спін, тому це я приберу, щоб вас це не смущало. Дивіться, кількість електронів, тобто кількість стрілочок, які заповнили ці комірочки, залишається сімнадцять. Але вже тут у нас буде інша електронна формулка. Давайте з вами розберемо. Ще слід зауважити, що яка кількість неспарених стрілочок в комірочці, така ймовірна валентність. Значить, в попередньому випадку ймовірна валентність була один, тому що була лише одна неспарена стрілочка. Але тепер у нас скільки неспарених стрілочок? Раз, два, три. Значить, ймовірна наступна валентність хлору – це три. Давайте подивимось, як буде виглядати електронна формула, коли валентність три. Дивіться, оскільки у нас в першому і другому випадку рівнях нічого не змінювалося, ми його так і переписуємо, як у першому випадку. Тобто один ес два, два ес два, два пе шість. Ось. На третьому рівні вже було зміни. три ес два записали, як є. На три пе рівні скільки стрілочок? Раз, два, три, чотири. три пе чотири. І з'явився три де рівень. Ось ми записали. Один електрончик, одна стрілочка. Підходить, підходить. Тепер дивимось далі. Далі проходить збудження, знов розпаровується пара, перестрибує чотири ес, застрибує на три де орбіталь. І у нас тут з'являється ще один електрончик в комірочці. Кількість електронів не змінилась загалом, але у нас знову зміниться електронна формула. Ваше завдання написати електронну формулу у випадку, коли хлор буде мати валентність п'ять. Чого п'ять? Зараз ми з вами розберемо. Так, це у нас розпарувалося. І так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять неспарених електронів, значить валентність п'ять. Наступне, наші продовжують електрончики, вони збуджуватися. І у нас розпаровується наступна наша пара і перестрибує чотири ес, застрибує на три де орбіталь. Я просто спеціально забираю, щоб вас не збивати з пантелику. Беремо антипаралельний спін і заселяємо ось його сюди. У нашому випадку скільки виходить зараз стрілочок, скільки неспарених електрончиків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, наступна ймовірна валентність для хлору – це сім. Ваше завдання – прописати електронну формулу для хлору у випадку, якщо він має валентність сім. Ось вам підсказки графічних формул.